Звернення до всіх підлітків і дітей. Учіться, поки воно безплатно. Не хочеш займатися фізкультурою? А через пару років ти будеш купувати за бешені гроші абонемент у фітнес-зал. Впадло учити англійський? А через пару років ти будеш платити бешені гроші для того, щоб вивчити цей гребаний англійський, тому що, виїхавши за кордон, ти нічого не будеш розуміти. Нафіг тобі та біологія. Дождись моменту, поки тебе будуть найобувати лікарі. Географія. Дождись того моменту, поки до тебе почнуть підходити блогери на вулиці і задавати тобі питання про океани і материки. І ти не зможеш відповісти. Потім ти потратиш тисячі для того, щоб піти записатися на сеанс до психолога і пропрацювати ці травми. Ну і саме головне, не любиш читати і писати, а потім ти виростеш і будеш витрачати мільярди грошей для того, щоб купити ті грьобані книжки, а ще більше заставляти і змушувати себе їх вчитися, читати і розуміти. Чому так станеться? Тому що ти у дорослому житті будеш хотіти розвитку, бажати розвиватися. І ти це отримував безкоштовно, але по якихось причинах ти цього не цінив. А тепер ти цього захотів. Тому не повторюйте помилки дорослих.